Друзі, в Слові Божому написано, що коли ми ще не прийняли Христа, ми були як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника наших душ. Ми сьогодні будемо молитися за зцілення від всіляких шкірних хвороб. Але якщо ви ще не повернулися до пастира і наставника Ісуса Христа, давайте зробимо це саме зараз. Повторюйте: Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости мені все моє життя, яке я жив без Бога. Прости мені всі мої гріхи, зміни моє життя і стань моїм Господом і Спасителем. Я вітаю вас, бо тепер ви Божа дитина. І дивіться, в цьому ж таки посланні, це перше послання Петра два двадцять чотири, написано: Він сам, Ісус Христос, тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви вздоровлені. Розумієте, не оздоровимося, не зцілимося, а ми вже зцілені. Тому прямо зараз, якщо на вашому тілі є якесь висипання, якась шкірна хвороба, що б це не було, прямо зараз ви приймайте зцілення. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прямо зараз я забороняю всяку шкірну хворобу на тілі тієї людини, яка дивиться це відео. Тому що ми стоїмо на слові Писання, яке каже, що хвороба – це покарання за гріх. А Ісус Христос взяв на себе не тільки наші гріхи, але й покарання за них, що є хвороба. І тому оця хвороба шкіряна не має жодного права знаходитися у вашому тілі. Тому в ім'я Ісуса Христа я наказую всякі екземи, псоріази, дерматити, всякі алергічні висипання, в ім'я Ісуса Христа, гнойні язви, порізи, опіки, всякі хвороби шкіри. В ім'я Ісуса Христа саме зараз зціліться. В ім'я Ісуса Христа, дьявол, я зв'язую тебе. Всякий нечистий дух шкірної хвороби, я наказую тобі, заберися геть з цього тіла. Всякі гнойні інфекції, я забороняю вам знаходитись на цьому тілі. В ім'я Ісуса Христа я наказую кровообіг Е, видали всякі последствия інфекції шкіри. В ім'я Ісуса Христа я наказую кров зцілися, я наказую лімфа зцілися, я наказую шкіряні покрови саме зараз зціліться. Оці всі процеси, мікропроцеси, які перебігають у шкірі, прямо зараз станьте такими, як запланував Господь. Я пророкую, сьогодні, завтра ви повністю зцілені. Я проголошую повнісіньке зцілення кожної шкірної хвороби. Друзі, вам обов'язково треба зробити дію віри. Напишіть в коментарях «Я приймаю повне зцілення» і напишіть, що це. Збережіть це відео, прокручуйте його багато разів і кожного разу дякуйте. Кажіть: «Я приймаю зцілення, я вже прийняв, я дякую тобі, Господь». Друзі, я дуже хочу подякувати всіх наших партнерів, які сіють гроші в це служіння, бо саме завдяки вам оце такі відео мають змогу виходити. І ми щодня молимось за вас, тому будьте зцілені, будьте процвітаючі в ім'я Ісуса. До завтра.